Щоб обдаровані учні Сумщини отримали знання і навички, необхідні для життя в інформаційному суспільстві двадцять першого століття, у Сумській обласній гімназії-інтернаті для талановитих та творчо обдарованих дітей створили STEM-лабораторії та центр комп'ютеризації та робототехніки. Детальніше розкаже Марина Пільтяй.
Стрімка еволюція технологій веде до того, що найбільш популярними та перспективними стають такі професії, як програміст, ай ті-фахівець, інженер, фахівці біо- та нанотехнологій. Знання з усіх цих сфер отримують учні гімназії-інтернату для талановитих та творчо обдарованих дітей. Сюди на конкурсній основі вступають найрозумніші учні з усіх куточків нашої області.
Тут представлені новітні технології, наприклад, можна досліджувати різні речовини, робити експерименти на уроках та інше.
У нас скільки обладнаних кабінетів, у кожній, у кожному кабінеті є проектор, гарні дошки, обладнують кожен рік нові кабінети.
Тут дуже гарна матеріальна база. Всі ці предмети та навички нам допоможуть у майбутньому житті. Вони дуже знадобляться. Дуже гарно викладають предмети та викладачі. Дуже гарно подають інформацію.
Я хочу стати програмістом, і саме в цій школі якраз є гурток і робототехніків, в які можна ходити і приймати в цьому всьому участь.
Окрім сучасного дизайну мобільних робочих місць та програмного забезпечення, учасникам навчального процесу обладнали кабінети цифровими природно-науковими комплексами для проведення експериментів з природничих дисциплін.
Але дивимося, коли я повільно ввожу, бачимо амплітуду. І коли я це роблю, що? Швидко. Так від чого залежить індукційний струм? Зміни магнітного поля. А ще від чого, увага, я змінила полярність?
Також учні гімназії створюють власні розробки у галузі робототехніки та біології. Один із них, одинадцятикласник Артем Міронець, навіть отримав на Олімпіаді геніїв двадцять вісімнадцять у С Ш А почесну відзнаку за своє дослідження у галузі біології. Він займається дослідженням копрофільних аскоміцетів – це гриби, які розвиваються на екскрементах травоїдних тварин.
Нами було визначено п'ять нових видів для України, які ще не були знайдені на території нашої держави. І це, це дуже перспективно. Чому? Тому що ем, ці, ці гриби, ці види гриби не вивчені на території України і в світі в цілому, тому є велика вірогідність знаходження рішення на різні проблеми, тобто це ліки від хвороб або біотопливо.
STEAM – це напрям в освіті, при якому у навчальних програмах посилюється природничо-науковий компонент та інноваційні технології. Він охоплює природничі науки, технології, технічну творчість та математику.
Ці всі точні науки вивчаються разом комплексно. І крім теоретичних знань, діти на практичній частині Вчаться впроваджувати це в життя. І ви побачили, які є приклади в цьому закладі, як випрацьовують це діти і як будуть застосовувати потім на практиці в житті.
Цей навчальний заклад можна назвати школою успіху особистості, де кожен учень може реалізувати себе у різних сферах. Марина Пільтяй, Єгор Криворучко, новини Ес Те Ес.